Вітаю, друзі! З вами знову канал Цікавих Речей. Це перший огляд в 25-му році, тому вітаю вас, друзі, з Новим роком. Щастя вам, миру в нашій країні, добра і всього самого найкращого, що ви собі бажаєте. Сьогодні буде у нас огляд продаж порцелянових статуеток. Тож, друзі, на початку підпишіться, зробіть всі ці речі. Почнемо з ось такого переплясу. Дружина мені трохи допомогла. Ось такий перепляс. Хлопець, дівчина. Відома всім статуетка. Це виробник ЗХК Полони. В гарному стані. Позолота, все збережено. Ціна цього переплясу 350 гривень. Далі ось карась п'яненький. Поки що без своєї дружини. Також в дуже гарному стані. Дивіться, пальчики ціленькі, все ціленьке. Фокус знову пляше. Ось київське експериментальне клеймо. Стан дуже гарний. Ціна цього карася 1600 гривень. Друзі, щось на вулиці пасмурно. Вроді би і зима, але на вулиці дощ, пасмурно. Тому, мабуть, добавимо трохи зими. Ну, і підемо далі. Далі у нас ось така плясунія Дар'я. Вже така старенька статуетка. В гарному стані. Клеймо Городниця, вищий сорт, 50-ті роки.
Ось така Дар'я. Ціна її 1200 гривень. Далі ось такий клоун Куклачов. Ось тут діжка, кіт в діжці. Також позолота, стан гарний. Виробник Полонне, перший сорт, червоне клеймо. Така мила статуетка в гарному стані. Ціна її 450 гривень. Далі ось щасливе дитинство. Ось така фігуристка. На катку називається ця статуетка. Всім відома статуетка. Позолота гарна. Тут також на пояску. Це у нас клеймо ЗХК Полонне. Ціна цієї фігуристки 600 гривень. Далі ось такий заяць з мухоморами. Також гарна на сьогодні вже рідкісна статуетка. Клеймо ЗХК Полонне. І ціна цього зайця 1500 гривень. Далі ось такий пудільок з м'ячем. Ось така квіточка у нього на вухі. Така також гарна мила статуетка, хто збирає песиків, саме те. Виробник Дульово, синє клеймо, другий сорт, ціна радянського часу. Також нечаста статуетка, ціна її 1500 гривень. Далі ось такий хлопчик з виноградом. Така мініатюрочка, дуже гарна статуетка, популярна. Ось таке обличчя. Клеймо ЛФЗ. Перший сорт. Ціна цього хлопчика 2200 гривень.
Далі ось такий хлопчик чи дівчинка з санками. Також відома, гарна статуетка. В гарному стані. Тут у нас стареньке клеймо. Київ Глобус, вищий сорт. І ціна цього хлопчика з санками 3000 гривень. Далі парна композиція. Гуцули. Ось така гуцулочка. Яскраве розфарбування. Ось такий національний одяг гуцульський. Ось дівчина сама. Це у нас старенька Баранівка, клеймо синього кольору. І ось до неї гуцул з сопілочкою. Він їй грає, а вона милується. Також в національному одязі. Дуже гарні такі статуетки. Клеймо також Баранівка синього кольору. Дуже гарні статуетки. Ціна за кожну 3000 гривень. Далі, друзі, циганський сьогодні танок, циганська композиція. Почнемо ось з цієї. Це постарше така. Цей набор наборний. Ось така розпис. Тут кожна статуетка в авторській розписі, в авторському нетиражний розпис. Все дуже гарно збереглось. Позолота вон у неї. Дуже гарна така циганочка. Клеймо тут Глобус, Київ, вищий сорт. І ціна цієї циганки 3500 гривень. Далі ось така. Також позолота бачимо, браслети, намисто, чорні, як смола, волоси. Ось така у неї яскрава спідниця.
Це клеймо вже київський експериментальний, синього кольору, Made in USSR, експортне. Ціна цієї циганки 3000 гривень. Далі ось така дуже яскрава, в такій спідниці. Ось бачите, жовте, який платок у неї розмальований. Авторський розпис дуже гарний. Також позолота, браслети, все не затерте, в гарному стані, в колекційному. Тут у нас червоне клеймо експортне, Made in USSR, київський експериментальний. І ціна цієї також 3000 гривень. Ну і остання із циганок ось така. Більш в такому є такий розпис і тиражний, але це також авторський. Браслети, намисто, серги золоті. Дуже гарний стан. Клеймо книжечка, перший сорт, київський експериментальний. І ціна цієї також 3000 гривень. Ну і остання, друзі, на сьогодні статуетка. Ось така вишивальниця. Також дуже гарний розпис, яскрава статуетка. Ось дівчина вишиває рушник. Всім відома ця статуетка. Ось таке у дівчини обличчя. Статуетка в дуже гарному стані. Я б сказав би, огонь. Клеймо київський експериментальний, експортний варіант синього кольору. І ціна цієї вишивальниці 5000 гривень. Друзі, кому сподобалось, також зробіть всі маніпуляції. Кому що сподобалось з речей, пишіть, дзвоніть мені на Viber, Telegram, телефон, який є під кожним нашим відео в описі. Будь ласка, переходьте і зв'язуйтесь зі мною. Ну, а я на цьому по традиції побажаю вам всім мирного неба в нашій країні, всім вам і вашим рідним міцного здоров'я. Всім пока і побачимось на барахольці.
Ти заходь, коли що.